Всім привіт, з вами Міша та Льоша, і сьогодні ми будемо грати в карту It's better together. З англійської.
Льоша, тут торт.
З англійської. Торт. О, тортик. Так, давайте м, спати не можна.
О, чуєш, а я хочу їсти, в принципі.
Ну, пішли, там ми може щось знайдемо.
Так.
Так, тут є багато правил. Ну, це зрозуміло, там всі правила вони звичайні, не, не юзати чити і так далі.
А чуєш, а тут не можна пробити. Бляха-муха. Ти де?
Телепортувати тебе?
А ні, я тебе бачу, бачу, бачу. Все, пішли.
Ходімо. Так.
А що тут написано?
Там написано, що не можна юзати чити. Блін, полізли.
Ну давай, ти, ти, я справа, ти зліва.
Добре. Я захворів, тому в мене голос може бути м, трішки не таким.
О. Блін, я так лізу, наче якийсь супермен. У мене так рука піднята.
Так. <clears throat> Плеєр один, плеєр два. Давай, ти направо, я наліво. Що тут робити?
Окей. Тут кнопка.
Ой.
Ай!
Вау. Welcome to today.
Not bad.
е, ну, блін, так. Не клацай все підряд. А, воно, блін, вау. Не Та, в мене також.
Лава. Блін, ну оце треба було задротити, щоб це... з-
Ну, wait for it. Yeah. Я, я, я вспів перебігти кудись. Вау.
Ай, бляха-муха.
Я появився десь тут. Ти, ти де?
А в мене тут якесь, якесь ліжко стоїть.
І правила, так?
І правила, які я читати не буду.
А, це не правила, це якась історія, але її читати.
Мені насрать, що
Давай заходимо сюди, клацаємо кнопки. Боже, і знову вау. І так. Я, я тебе зараз повинен бачити тут також.
І так. Don't panic, I meant this first test really easy.
Не панікуй, бро.
I think it's even easier popping bubble wrap. Besides, the clown is with you and they said to his... Короче, похер.
Короче, be better than none.
Тут рычаг. Тут двері.
<laughs> Так.
A crowbar would come in handy right about now. Hush. Так, ну добре. Льоша, я тебе бачу. Ну що, на, на рахунок три.
Давай.
Раз, два, три.
Я вже включив.
Я вже теж.
<clears throat> І так.
Uh, impressed I've never met such a small mind inside.
Е...
Such a big head before. Там щось про голову було.
Так, два.
Та ну бляха-муха, коли вже не почнеться?
Да, мені здається, на- надто легко. Зараз зачекай, я трішки. Е...
Так, що, що тут робити, я не зрозумів.
Тут треба нажати кнопку.
Я нажимаю її. А, все, запрацювало.
Швидше. Є. Ти спів?
Спів.
Тепер давай встаємо, проходимо. Тут скриня. Папір. В тебе також папір?
В тебе там щось пригає.
А ну стій.
Чуєш, в мене скринь ніяких немає.
А!
А, я зрозумів.
Дивись, тобі потрібно на...
Я, я зрозумів, нажми мені, нажми мені.
Я тобі кину. А, все, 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 зрозуміло. Дивись, ти забереш там зараз е, листочок і положиш його на дерев'яну пластину, зрозумів?
Добре.
Вилазь туди.
А, зрозумів.
І тоді ми зможемо пройти далі. Цікаво.
Так, куди його тут сложить?
Назад вернися, там дерев'яна пластина.
А, зрозумів. Та щось...
Давай, так, положи, положи, все свободно.
Зараз, зараз.
Вилазь тепер.
Так. Виліз.
І я виліз. Жми.
Все, йдемо.
Так, все круто.
Вау.
Вау, все буде. В тебе також є тут пластина?
У мене тут драбина і тут якась нажимна плита.
А, а в тебе вона дерев'яна чи така?
У мене вона ця кам'яна.
У мене також так. Тому я думаю, потрібно...
Я нажав на неї щось ніхрена.
Ага, я зрозумів, тепер... Тобто я нажимаю пластину, в тебе відкривається мостик. Ага.
А, блін, щось нуднувато.
Так, стій, стій, стій. Стій на пластині. Пролазь. Тепер ти, мені здається, повинен. Ай. Стоп.
Так, там...
Я зрозумів. Спочатку ти повинен пригнути туди, а потім я.
Чуєш, а там в скрині був тільки один листочок.
Так. Та, ну, ці листочки діють тільки на дерев'яні пластини. Пригай. З розбігу.
Так, зараз.
Тепер бачиш там от туди, да, і ставай там.
Добре. <clears throat> Блін, я думав, тут зараз буде якась дика розчлененка, лава, <laughs> ці різні там стріли, моби.
Так, це...
А тут нудно.
Я взагалі в шоці, що тут робити? <laughs> Повертайся назад.
Та, блін, щось нудновато. Бляха-муха. Ну, як мені вернутися? А, зрозумів, по драбині.
Злізь. Так.
Блін, тут ця павутина.
Паутина?
Блін, я чуть не, не вліз.
У мене її немає.
Добре, я відкрив.
Стоп, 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 стоп. А, ні, все, все, все. Відкрив?
Угу.
Так. А, ось так.
Все, ти там?
Тебе відкрились там?
Бляха-муха, зараз стій там.
Я зрозумів все. Я зрозумів систему. Так, зараз телефон відложу, бо буде пищати.
Та ну бляха-муха.
Epic fail.
Та зараз, зараз.
Ти хочеш порвати собі штанці там? Давай, пригай туди.
Так. Юху.
Тепер вставай на оцей другий.
Став.
Ай, блін.
Бля.
<laughs> Повертаємо.
Ні, це буде довго і нудно.
Стоп, е, мені здається, нам потрібна їжа.
Стоп, мені треба назад?
Візьми собі трішки їжі, добре?
Ой, читерство.
Ну, ну, без їжі ми просто не зможемо е, прискорення використовувати, тому
Так, зараз.
це не продумав цей роз... Ну, той, хто зробив карту, ти мене зрозумів. Все, взяв.
Зараз почекаю. Взяв.
Давай, повертайся сюди, на... вставай. А, в принципі, ні-ні-ні-ні, ні. А, ну так, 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 все правильно зараз. Вставай на пластину. Мені сподобалась карта. Ой, зараз я швиденько.
Все, запригнув.
Стій, ні-ні-ні-ні-ні.
Бляха-муха.
Це не таке важке завдання, але ми чомусь не можемо його пройти. Так, мені здається, я зараз. Оп, все.
Ти там? Добре.
Тепер ти запригуй.
Так, встаю.
О, молодець, вставай.
Так, не вздумай впасти. Льоха, ти ідіот, блядь! Я тебе вб'ю, скотина. А як ти туди виліз?
Супер пригучість.
М-м-м.
Давай. <laughs> Давай на початок.
Ой.
Ой, це сама весела карта, яка, яку я тільки бачив.
Весела?
Да.
Та дуже.
Давай, стій, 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 постав.
Давай.
Тобі за один цей пробіг повинен ти пробігти там. Ну, давай, пригай. Давай. Дубль два.
Я мовчу, Льоша, мовчу.
Другий дубль. Давай.
Ну, бляха-муха. Це зовсім не весело. Та почекай, тут якась хрінотіна.
Ти повинен юзнути е, прискорення і бігти. Давай! Ві, молодець! Та їб! Супер пригучість. Давай, пригай.
Все, давай останній дубль.
Так, бляха, муха, ну це вже якось не знаю.
Чому ти там застряг? Вилазь.
Це зараз, тут павутина ця довбана. Давай.
Дивись, бачив, як я?
Ти, ти вже на місці?
Ти повинен за один цей пробігти так. Ну, в принципі, давай. Фу. Є! Давай, тепер ти, я вірю в тебе. Вставай на самий кінець, щоб розігнатися.
Є!
Є! Є! Ми пройшли, ми пройшли. Невже? Фу. Вау, а тут що робити? О, це вже, це вже ще краще.
Що це?
Я так зрозумів, щоб відкрити двері, нам потрібне... Давай спочатку виключимо всі ці.
Добре.
Якщо виключені, в тебе там горять факели? Там скло.
Е, Так, горять вони у мене. Ні, один не горить.
Один який?
Один оцей.
Ага, в мене два тут не горить. Значить, нам потрібно зробити так, щоб вони горіли.
А ти впевнений?
А, а, я зрозумів, я твої факели так зрозумів цей активую, а ти мої. А ну, стій, які в тебе. Подивись, горять чи ні?
У мене один не горить оцей тепер.
Оцей? А тепер?
Тепер горить.
Тепер ти юзай, два середніх юзай.
Йо.
О! Вау, який я розумний. Потрібен диспенсер тут, так я зрозумів.
О. Так, обережно.
У мене знову є папір.
Скриня? Де ти бачиш її?
У мене тут скриня.
А.
Так, нам потрібні. Зараз давай ми тут до кінця вже. Ага, о, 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 о.
Так, Льош, я поки що тут торчу, тож тому що в мене тут дві на, на, нажимні плити.
Дивись, я зрозумів. Бачив? Тепер мені потрібно. О, так, стій, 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 стій. На, на першу стань. Тепер на другу.
А, Льош, ти впадеш.
Ні, давай на другу ставай. Блін, точно.
Я ж сказав.
Стоп, тоді.
Тобі треба мені папір, папір передати.
Я папір положу.
В диспенсер. Там зверху диспенсер. Я так зрозумів, він повинен. О, стій, бачиш, там в тебе є кнопка. А ну, класни кнопку. Мені здається, з диспенсера випаде.
Де ти? А, бачу, бачу. Activate dispenser. О, є, є.
О, тепер ти ложи цей папір. Видали все з інвентаря, крім одного папіра. Щоб не читерські було. Тепер вставай на...
А чому?
Ложи папір на першу пластинку, а сам вставай на другу. Вау.
Працює?
Так. Блін. Ага, встань з другої. Я тут. О, зараз я ще раз попробую. Вставай на другу. Є, я виліз. Тепер. Ага.
Так, я забрав листочок.
У мене тут скриня і ще один папірець. Так.
Так, я лізу наверх.
Стій, стій, стій.
Ой, а у мене тут... А.
У мене є. Я зараз в диспенсер положу ще один е, папірець положив. Тепер ти.
У мене тут, розумієш, у мене тут дві цих. Дві нажимні плити.
Дивись. Дві нажимних плити.
Угу.
Так, я зрозумів. Ти, е, ти повинен нажати кнопку знизу, ось тут. Знизу, спускайся, спускайся вниз.
Де? Там, де диспенсер?
Так. Я тобі там положив ще один папірець. Випав?
Добре.
Тепер ти повинен. А там які дерев'яні наш.
Дерев'яні.
Ну давай, ложи їх там. О! Спускайся вниз, ми пройшли.
Ти пройшов?
І ти також пройдеш зараз. Там підняли. А! Там блок піднявся.
А, тобто мені прийдеться розстатися з моїми папірцями.
Ти повинен. Ну так. Вилазиш? О, юзаємо кнопки.
Окей.
Так, ще раз.
Блін, ну це потрібно було так задротити, щоб цю карту побудувати.
Так, що тут написано? Color code. В тебе який там?
Next color.
Ага.
О, ти мені відкрив. Бляха-муха, тут різні кольори.
Красний, красний. Тобі потрібен червоний. Червоний.
Червоний.
Юзай червоний.
Ну, я нажав.
Що? Чому нічого не юзнулось? Стоп. А, а ну-ка, юзай червоний.
Ну, щось змінилось?
Стоп, а що це тут за кнопка? На початку. Повернися на початок.
Ну.
Юзни цю кнопку. А, я зрозумів. А ну-ка, ю... Червоний, червоний юзай. Нічого.
М-м. Ти що тут, що в тебе там написано?
У мене там написано Color Code. І там був, був червоний колір, а став тепер блок заліза. А ну, ще раз юзни ту кнопку. Жовтий. Жовтий.
Відкрий мені двері.
Юзай жовтий. Тепер. Я так зрозумів, ти повинен повертатися сюди і юзати все по, по черзі там.
Ну давай.
Нажимай.
Який?
Зелений.
Відкривай.
Відкрив. Повертайся назад. Синій. Повертайся. І ще один повинен бути. Угадай, який. <laughs>
Не може бути.
Червоний. <laughs> Є.
Алілуя.
Я просто геній. Ну. Ти юзаєш кнопку? Проходимо далі. Поїж. Ні, ну це вже взагалі піпець.
Блін, ну це ж нудно.
Ой!
Нам потрібні моби, нам потрібні диспенсери, нам потрібні стріли, нам потрібна лава. Ой, бляха, бляха!
Ва! Ти впав?
Та ні, в мене тут вода.
Давай, падай, ти повинен там впасти.
Почекай, почекай, почекай.
Ти повинен там впасти, бо я тут уже проліз і я вже стою в цьому.
А, бачу.
Впав і тепер проходь в прохід тут.
Так, все.
Методом втика ми пройшли. Зараз вниз, мабуть, впадемо.
Ай-яй-яй.
Ага.
Чуть не здох.
О, невже будуть моби. Let there be light. That has and good. I have spoken good. Тут повинно бути світло. <laughs> Так.
Так, я не знаю.
Давай. Сюди. Кнопка. Ще раз. Вау, лава! Боже, тут таке.
Бляха, та що це воно таке? Стоп, ми що, назад?
This way, please. Сюди. А, бачиш, там якась... якісь двері. І тут двері. Бібліотека. Немає входу. Diamond Root. Room. Кімната з діамантами. Minecart Room. Рельси. Лабораторія. Research and Development. Е, пошук і... Пошук і...
Так, це що таке?
Mushroom.
Mushroom room.
Гриби. Гриби. <laughs> Nuclear reactor. Odd item storage.
Nuclear reactor, а це що? Це ж не Industrial Craft.
Сюди, сюди. Та це просто так вони написали. Ходімо сюди.
Cake Storage.
Там скриня, в скрині нічого немає. Sorry for the mess. Ага. Ми, нам потрібно активувати цей яких. А, ні, це просто так. Декорації тут. Проходимо. Звідки в тебе алмазний меч?
Е, ну, над цим питанням мучили багаті мудреці, <laughs> багато мудреців.
О. Це ти даєш уже. Меч собі видав, читер.
Ну чому? Потрібно така...
Боже, тут, мені здається, тут уже данж. Там зверху е, скриня.
Йой. Скриня, говориш?
Зараз я запаркурю туди. Ой. Давай, тут можна з двох сторін паркурити.
Давай.
Я виліз. І там запальничка. Нічого собі.
Бляха-муха, давай її спускай. Там одна запальничка була?
Так. Так, ідемо сюди.
Ну добре, погнали. Блін, я хочу сказати, така тут кімната непогана, красиво.
Дивись, тепер нам потрібно.
А, давай, жги.
Ой, трішки. Відійди. Е. А, ще ми, ми маємо не ламати блоки. О, стій. Та! А! Ні.
Якщо ти зараз згориш, буде весело.
Зовсім ні. Не буде весело. Фу.
Так, тільки не вздумай туди.
Є, ми пройшли. Ти направо, я наліво, як завжди, давай.
Ну,
І викини меч. Читер.
ні хрена. Ой, боже.
Вау! Так, зараз я ніч включу, поспимо.
Time set. Time one. Отак.
Так, все, погнали. Well, here it is tested. Don't you like the look?
Зрозуміло, побігли далі.
<laughs>
Так, оце взагалі вже не, нічого не зрозуміло. Так, у нас є плита, яка. А, там, бачиш, двері відкрилися справа. Ні, не, не йди туди, давай спочатку тут подивимось. Так. Давай, іди в двері.
Добре, йду. А тут? А тут, Льоша, уявляєш, тут нічого.
Взагалі. А ти.
Там є драбина, але я по ній не можу забратися. Чуєш, нажми ще щось там.
А ну, стоп.
<laughs> Оригінально.
<laughs> Що, ти можеш там щось зробити?
Ну тут в мене піднявся золотий блок.
А ну-ка, іди на сюди, я попробую.
Давай ще щось підніми, а то я не можу допригнути. Чи можу? А ну почекай, почекай. Зараз. А я допригнув.
О, що там далі?
Тут далі драбина, я по ній заліз. Тут у мене...
Що там?
Ну, таке щось.
Ти повинен там щось нажати, щоб підняти мені.
Ні, тут, розумієш, тут шерсть є.
А, запальничка тобі потрібна.
Тож зараз я тут...
Стій. О, да-да-да-да-да, злізь, злізь.
Зараз лізу. Ну, падло, давай.
Я тобі її кину. Я тобі кину запальничку. Пали шерсть, пали її повністю. Ні, видно її навіть звідси.
Буде весело, якщо її не треба було палити. Бляха.
О! Супер. Оце це вже придумали.
Тут у мене цей... Е...
Злазь вниз до мене. Тут вже прохід відкрився. Тільки там одна шерсть залагала. О, все. І злазь до мене, тут прохід.
Заліз.
Та пригай.
Оу.
Я. Блін, ну ладно. Побігли. Там.
<laughs>
Відкривай. <coughs> Так. Наліво, направо. Це вже нам знайомо. <laughs>